Якщо ми будемо точку Б брати ближче до точки А, тобто наближати до точки А, то dy буде наближатися по значенню до дельта y. Можна обраховувати диференціал і розуміти, що приблизно приріст функції з таким приростом аргумента буде дорівнювати цьому значенню. Заміна знаходження приросту функції на знаходження диференціалу називається лінеаризацією процесу. Наприклад, у нас є функція y дорівнює x квадрат додати 4х додати 7, а початкова точка це x0 дорівнює 1, і ми виконали приріст аргумента дельта x 0,1 і маємо точку x1 1,1. Який буде приріст функції за умови, що приріст аргумента у нас 0,1. Перший спосіб – це явний спосіб, тобто як знайти приріст функції. Знаходимо значення функції в кінцевій точці, знаходимо значення функції в початковій, знаходимо різницю, і таким чином ми взнаємо приріст функції. Тобто функція змінилась на 0,601. Другий спосіб. Ми вважаємо, що приріст аргумента незначний, тобто диференціал в точці x0 дорівнює 1 і приріст функції приблизно одне і те ж саме значення. Зараз акцентуємо увагу на тому, що знаходити приріст функції можна іншим способом. А саме, написати формулу диференціала, підставити x0, тобто одиницю, і отримати, що диференціал в точці x дорівнює 1 має формулу 6dx. І тепер, знаючи, що dx 0,1, знаходимо значення диференціалу. Вийшло 0,6. Переконуємося в тому, що справді значення відрізняється тільки на 1 десятитисячну. Якщо для практичної задачі це незначна відмінність, то, звичайно, другий спосіб є більш раціональнішим і простішим. Можливо, на цій функції не видно, що от другий спосіб тут краще використовувати, але є ряд задач, в яких це суттєво відчувається, і лінеаризація, вона відіграє таку практичну, хорошу раціоналізаторську роль.